Друзі, усіх вітаємо!
Вітаємо.
Ми продовжуємо розглядати слова, і останнім часом ми бачимо, що війні немає кінця краю, багато і біди, і радості. Ось особливо навколо мене, ось я буду казати за себе, і в мене багато історій крутиться в голові. Ось, наприклад, у мене друзі тривалий час були в стосунках одне з одним, хлопець з дівчиною. І така гарна пара, але ну так сталося, що розійшлися не дуже гарним чином. І одразу людина змінюється, коли вона терпить такий удар від життя, вона одразу змінює своє коло спілкування, вона змінює свої звички і так далі. І я неодноразово чув фразу «зламався стрижень у людини». Я хотів би тебе запитати, чи чув колись ти таку фразу? Ось зламався стрижень, є стрижень у людини, або ще щось з цим зв'язане.
Людина зі стрижнем, чоловік зі стержнем.
Так.
І чи це метафора, чи це є насправді?
Я хотів би тебе запитати, чи може бути стрижень України, там, може у групи людей, і чи взагалі це дійсно, може це метафоричне поняття? Ми можемо його якось там відчути чи знайти в собі або в своїх друзях?
Ну, ось це така основа, стрижень. Да? Ми з тобою вісь колеса. Тобто воно непохитно стоїть, а все колесо крутиться.
Так.
Так, така середина. От в людини, да, є такий, ну, хребет, він тримає. Да? І ось коли ми з тобою розглядали з початку цього року відео, коли ти з хокею пішов, ти там за 10 хвилин покинув все. Що в тобі робилося всередині, що ти покинув, не витримав? Це ж змагання.
Мені не сподобалося щось на той момент, і я захотів виразити свій протест тому, що відбувається. Показати, що я не готовий з цим примирюватися.
Ну, протест з чим? Було щось несправедливо, тебе хтось обманув, обідив, вдарив. Який протест був?
На той момент мені здавалося, що дійсно була несправедливість, але ні.
Ні. То ти не витримав психічно. Тобто люди говорять от про психо. Ось там десь люди гралися, гралися, діти закрили машину, щось не можуть відкрити. І потім теж Не знають, що робити. А це потім мастера звуть, він відкриває отмичкою, бо ключів нема. А якщо людина закрилася, ось от слово психічне, психіка, психологія, коли ми говоримо психо з древньогреческого, це душа, і логія – це учення. Вчення про душу. Так? І якщо вона є, вона навколо чогось крутиться, вращається.
Так, але якщо людина ламає стрижень, якщо їй зламали стрижень, ми ж з тобою говорили і говоримо про реабілітацію.
Так.
З фізичними травмами більш-менш зрозуміло. Хвала Господу, придумали медицину належну. А що робити, щоб допомогти і реабілітувати стрижень у людині?
Ось так, <clears throat> оцей хлопчик, що ти говориш, друг, да, був музикантом і все, і з дівчиною не знайшов спільного, да, знаменника, і він розійшовся, змінився, надломився, начебто музикант. Щоб грати там на акордіоні, на саксофоні 7 років, потрібно тренуватися мінімум. <clears throat> Піаністом стати 7 років, і там майстер його тренує. Над стрижнем теж треба працювати. І він виходить з його родини, з його роду, цей стрижень. Він опирається, ось коли тобі щось погано, і ти не знаєш, як бути, як жити. Ти до кого йдеш, на кого ти спираєшся?
Ну, на тебе в основному.
Ну, на мене спираєшся. Отак я спирався на свого батька. Батько пішов з цієї землі, і в мене стрижень надломився. Я не знав, як бути. Опора вибито. І так багато людей проживають цей досвід. Його потрібно обговорити і з цим твоїм другом, там, це, що ти бачиш навколо. Просто люди мають долучитися ось до цієї розмови з батьком, дивитися нашу розмову, і вони знайдуть відповіді, <clears throat> як укріпити цей стрижень. І коли музикант не знає, як грати, там, а хоче, він йде до майстра, майстер допомагає. Отак стрижнем. Стрижень має основу, це твоя родина, це твій рід. І потім він йде до вершини, цей стрижень до вершини, аж до народу, до самого верху. Ми завжди тут в розмові з батьком говоримо про майстрів, тому що герої зі стрижнем є люди, що в сільському господарстві, що в промисловості, що військові.
Ти ж бачиш їх навколо, цих людей зі стрижнем, тих людей, які літературу і показують не тільки по видам діяльності, щоб людина була успішна в якомусь, от стрижень такий, там, музикант, наприклад.
Так.
А от стрижень як жити. Тобто знати всі ці рівні, те, що об'єднує все це суспільство. І коли людина має ціль, мету свого здоров'я, має мету своєї сім'ї в родині, він знає історію свого роду і шанує, хто він, хто його предки, він знає, ким йому бути, яке його ремесло в цьому житті, що він буде робити, чим корисний, служити, гроші заробляти, жити на цьому світі.
Так.
І чим він корисний суспільству, своє місце в суспільстві. Це можна сказати, ця людина має стрижень. Він знає своє місце, де йому запрягатися і служити. А якщо він ще не знає цього, то стрижня нема. І тому така маленька буря, такі емоції, там десь якісь думки, його збиває. Його треба направити, йому потрібно допомогти. І ось тому я, коли в мене були в житті такі ситуації, ось, наприклад, там в 2014 році я був під обстрілом, півгодини лежав під артилерійським вогнем, і от воно летить і вже розривається, і летить свист такий, наче в тебе, і ти ось уже все. І воно тако паралізує, як страх, ударна волна, ти вже ось зустрівся з цим, що аж така, як всередині проходить вольтова дуга, така от як молнія, коли йде, тільки вона, ми зовні це бачимо, а це всередині. Оце. І тоді ти зрозумієш після обстрілу такий стан, все, да, аритмія сильна, все, ну кудись подівся страх. І оце означає, що да, от, ти зустрівся з цим, що вже все, кінець.
Перед смертю.
Ось. І ти зустрівся, от твоя сущність, твоя істота, зустрілася от з цим стрижнем, з цією енергією. Ось то кажуть, душа і дух. І ось коли от таке з'єднання є, ти потім вже знаєш, ага, що тобі робити, чим займатися, чим ти можеш бути корисний цьому світу. І ти тоді вже виконуєш свої обов'язки і виконуєш взяті на себе обов'язки завжди. Ти вже не вважаєш, що твою долю хтось керує, ти сам виконуєш. Зв'язки між тобою з людьми не Ну, вони не портяться, тому що вони портяться, коли ти не виконуєш обов'язки. Щось пообіцяв, ти вже говориш слова. От, наприклад, думка, слово, дія. Перед тим, як робити, ти вже думаєш, чи правдиві твої слова. Такий фільтр пропускаєш. Чи в твоїх словах є необхідність в даний час сказати чи ні. Чи несуть мої слова добро чи зло. Все, якщо ці такі три фільтри проходять, це вже на автоматі, тоді ти вже говориш. А так це стосується і думки, і слова, і дії. І тоді ти живеш, в тебе не буде того страждання. Ти будеш знати, що робити. Ти як в потоці, знаєш, от бачив русло, рука, вода тече, то там не то, що там, коли проти потоку, і ти знаєш, чого проти потоку.
Так, так.
Коли вона йде по руслу. От. Так і ти, от, вже тоді така самодисципліна, самопізнання йде.
Ну і вимальовується, відповідно, чіткий стрижень, який вже фактично не зламати.
Так, і тому ось ми тут в розмові, і мені також, я не знав, як там полікувати деякі питання, в собі розібратися. Виникають багато, що в бізнесі, що в стосунками між людьми, в сім'ях, хвороби. І тому мене просто друг спитав, каже, а ти читав Романа Гессе, роман «Гра в бісер»? Ми говоримо, життя гра.
Так.
А хто цю гру? Як вона працює, як до цього відноситься? І там чітко показано, які є школи, які є майстри, вчителі, як вони працюють.
І тобі цього вистачило, так?
Так, я прочитав, і я скоординував, ага, в яку сторону повернути голову. Ага, ах ось. І тоді я почав бачити оцих людей зі стрижнем. І хто без стрижня.
Угу.
І якщо є стрижень, ти з цими людьми підтримуєш уже зв'язок, ти бачиш, що це такі кардинали, основа. А коли <clears throat> нема ще стрижня, ти думаєш, як допомогти цим людям? І як вже з якого боку зайти, бо ти бачиш, що далі буде, їм з цим треба працювати.
Зрозуміло. Ну що ж, шановні друзі, попри те, що усі ми знаємо, що в нашому житті є хвилини, коли ніхто не здатен допомогти вам, крім себе, як то кажуть, народжується сам і помирає сам. Ми всі повинні віднайти собі Людей, котрі вже пройшли цей шлях, це така база, на яких ми можемо спертися, навіть якщо вони не в цьому вимірі зараз знаходяться, але ми будемо відчувати від них підтримку. І першочергово нам слід, мабуть, ознайомитися з цим романом «Гра в бісер».
З цим знанням народжується сам і уходить. Але звідкись народжується, от як у тебе ти зараз досліджуєш, да, за племянницею свою, і звідкись хтось уходить.
І кудись іде.
Але це люди кажуть сам. Але є підтримка. Як родиться в роддомі, і там зустрічають вже акушерки, да, в пологовому будинку, і батьки, і дивляться за цим.
Так.
І так уходять. І тому потрібно знати оце знання, ось знання про оцю психологію, що люди називають таким греческим словом. Оце потрібно знати. І який стрижень це все об'єднує. Тому що стрижень, він настільки важливий, що люди от біжать за тим, за тим, за майном, там діють в цьому житті. А стрижнем ти приходиш в цей світ і стрижнем уходиш. Це те, що тебе тримає, і те, що ти напрацьовуєш, його треба гартувати, закаляти, над ним потрібно якраз і працювати.
Протягом усього життя.
Це то головне, що не превращається в попіл.
Тобто він іде з нами усюди.
Так точно.
Ну що ж, друзі, дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.